Ну що, на тлі всіх подій стає зрозуміло, дорослих на Банковій немає. Замість них залучили західних дорослих. І це непогано. Хоча й в Україні є дорослі, але на Банковій не хочуть допомоги від українських дорослих політиків, політологів, соціологів, експертів, фахівців. Ну, це вибір Банкової. Добре, що хоч когось залучили. Саме тому навіть видання The Times зараз констатує, Великобританія бере на себе ключову роль у наданні допомоги Україні у мирних переговорах. Так, Британія консультує Україну з питань ведення мирних переговорів з Сполученими Штатами, бо навіть радник прем'єр-міністра Кіра Стармера з національної безпеки Джонатан Пауелл вже був на вихідних в Україні, і його завдання було проінформувати Зеленського перед тим, як представники Києва візьмуть участь у перемовинах зі Сполученими Штатами в Саудівській Аравії після такого ганебного і катастрофічного скандалу в овальному кабінеті. Про катастрофічний скандал – це не моя цитата, це цитата видання The Times. Британці саме так оцінюють його. І саме завдяки їх зусиллям вдалося все виправити. Взагалі, Британія сподівається, що зараз вони зможуть переконати Трампа відновити обмін розвідданими з Україною після різкого припинення минулого тижня, зможуть досягнути максимуму результату. Головне сподівання британців, щоб Зеленський знову чогось не бовкнув, а квартал 95 знову не виклав би рояль з надписом «Трамп». Дуже хочеться, щоб ці люди не заважали дорослим британцям допомагати нашій Україні.